Вітаю, друзі. Ну що ж, параноя накрила Путіна не тільки для того, щоб він почав самоізолюватися від всього світу, але він починає самоізолювати і, власне, російську мову. До чого тут клізма, шаурма і гамбургери, зараз про все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Дякую за те, що поширюєте відео, лайкаєте, коментуєте і за ваші донати. Нагадую, підписуйтесь на цей канал. Отже, президент Російської Федерації видав закон, який став реальним з приводу того, що слова, які не відповідають нормам російської літературної мови, їх треба вилучати з обігу, і слова іноземні, які не мають, які мають альтернативу в російській мові, навпаки, їх повертати. Що ж, тепер буквально на прикладах, що ж з цього буде виходити. Мова, яка не розвивається, вона стає мертвою. Це латина, наприклад. Ну, хоча нею там спілкуються в Ватикані. Але давайте подивимося, що ж тепер президент... А, пардон, президент – це ж іноземне слово. Генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії С С С Р. Він же С С С Р відновлює, так? Але почекайте, із генеральним секретарем це два латинських слова. Центрального комітету це теж два слова іноземного походження. Комуністичної партії і це два слова іноземного походження. І Союз соціалістичних республік, соціал – це іноземне походження, і, власне, республіка – це іноземне походження слова. М, не знаю, ну тоді председатель е- Російської Федерації Росії, і Федерації Росії, іноземне слово. Ну ладно, тут ми маємо зрозуміти, що до чого вони дійдуть, до якого апокаліпсису буде оця от реформа по збереженню російських слів. Бо насправді дійсно ми говоримо про те, що ця мова, яка народилась завдячуючи тому, що вони почали, відкинули е, свої природні мови фіно-угорські, почали розмовляти <clears throat> церковно-слов'янською мовою сконструйованою, тепер призводить до того, що в принципі у них величезний вибір. Отже, де знайти слова, якими вони будуть говорити, якими будуть видавати накази в системі освіти і тому подібне, вживати. І тепер ми маємо зрозуміти, що у них є прекрасний набір своїх слів. І, наприклад, тепер, мабуть, клізму будуть називати так, як вона називалася мовою оригіналу задостав. Я думаю, що і пульс будуть перестануть вимірювати, а будуть вимірювати жилобой, як це в толковому словнику далі, власне, описано. Ну і, звісно, всі ці театри, треба повернути слово глядовище. Ну, зрозуміло, що, можливо, вони не повернуть такі архаїчні слова, але треба все ж таки зрозуміти, що є слова, без яких вони, ну, просто не зможуть обійтися. Слово «мер», яке, власне, прийшло нещодавно, воно буде теж як іноземне походження. Ну, зрозуміло, що воно таке має альтернативу, там голова чогось. Але, наприклад, слово «омбудсмен», так, це давнє, давнє скандинавське слово, яке має наз-, яке має походження і переклад як повноваження. Тобто, ну, омбудсмена в Російській Федерації не буде. Ну, буде хтось, Інше слово, так? Ну, зрозуміло, окей, у них і право не існує, тому тут момент інший. Але от що цікаво, якщо ми скажемо, наприклад, блогери російські, то слово блогер, мабуть, буде замінене словом е, інтернет-писар. Ну, хоча, можливо, якийсь інший знайдуть аналог. Але що цікаво, якщо хтось буде отримувати ліцензію, ліцензію, хтось буде отримувати ліцензію на, наприклад, виготовлення шаурми, то, мабуть, буде ліцензія на виготовлення загорнутих млинців з м'ясним салатом. Десь приблизно так. Тому тут і по кухні буде дуже багато питань, тому що що робити з сендвічами, бутербродами, ну, очевидно, це будуть називатися піроги. До речі, якщо ви знаєте, в Польщі продаються вареники під назвою піроги руські. Так от, це тому, що це українські. Тому от поляки розуміють, де Русь. Є важлива кількість слів, які використовуються в діловій мові, і ми говоримо про, наприклад, бренд, слово, маркетинг. Ми говоримо про пост, але не церковний пост, а пост в соціальних мережах. Ми говоримо про слово рейтинг, і тут теж буде щось вигадувати. Тобто вони насправді свою мову обрізають. Я навіть не, не знаю, що буде в ліцензіях писатися про такі магазини, наприклад, як секс-шоп, лавка, ну бо магазин теж незручно, так? Лавка з, з продавання які, ну, певних товарів, ви розумієте. Але цікаво, що і в своїй промові Путін, коли нападав на Україну повномасштабно, він сказав, денацифіка... денацифікувати будемо. Тож, очевидно, Володимир Володимирович це слово хоча й запровадив російську мову, таке модне і е, жорстке, але, очевидно, тоді треба буде йому казати, що ми прийшли не денацифікувати, ми прийшли вбивати і знищувати за національною ознакою, тобто геноцид. Ну, це все зрозуміло. Незрозуміло залишається, наприклад, такі слова, як бізнес-ланч. Що з ними робити? Ну, діловий обід? Ну, можливо. Тож, друзі, всі ці проблеми, які сьогодні е, проговорює Путін навколо мови, це насправді не захист мови, а її, власне, ізоляція, тому що мови розвиваються. І, безперечно, що в російській мові, якщо ми візьмемо всі слова на «а», то це слова іноземного походження, щоб ви розуміли. Тож, тут треба віддати належне Путіну, він і далі закручує і ізолюється в, навіть в мовному питанні. Ну що ж, я подивлю, подивлюся разом з вами, що йому скаже на це молодь, яка почне говорити дайте мені млинець з м'ясним салатом. Ну, так чи інакше. Друзі, дякую всім, хто дивився, дякую, хто лайки поширив, підписуйтесь на цей канал, слідкуємо за цими неймовірними процесами, як іде руйнація Російської Федерації на всіх рівнях. Слава Україні! І віримо в Зе Се У, віримо в нашу армію і наближаємо нашу перемогу.
So, Mister Kubilius, the first question is about the
Пане Кубілюсе, моє перше запитання про рух України до НАТО та Європейського Союзу. Наскільки важливими є ці процеси у контексті війни з Росією?
Well, it's very clear that uh, this is what Ukrainians uh, want very much.
Найперше, очевидно, що цього дуже хочуть самі українці.
You know, support for integration towards E U and NATO is about eighty percent or even more.
Підтримка процесів євроінтеграції чи інтеграції до НАТО складає близько вісімдесяти відсотків чи навіть більше.
And that is uh, what really, uh, you know, pushes us, Europeans, you know, to deliver, could create uh, different geopolitical landscape in this part of Europe that can influence in a positive way also developments in Russia.
І це те, що підштовхує нас, європейців, надавати вам не лише зброю, але також підтримувати інтеграцію, якої хоче Україна. Це той політичний ландшафт, над яким ми мусимо працювати у цій частині Європи. Це те, що може позитивно вплинути і на розвиток подій у Росії.
And uh, that is what, you know, we are ready to push forward with, uh, you know, mm, the biggest speed.
Тому це та ідея, яку ми готові просувати з великою швидкістю. І ви знаєте, чудово зрозуміти те, що існує єдність між політичними силами під час цієї війни.
Good that, you know, there are clear unity among all the political parties during the war, you know, to be united and, and to do everything what is needed for the victory.
Зараз вони об'єднані і роблять усе можливе для перемоги.
And the last question I would like to ask you about the China, because uh, they said that uh, they are ready Russia with their weapons.
І наостанок я б хотів запитати вас про Китай, тому що вони говорять про те, що наче готові надавати збройну підтримку Росії.
Uh, what, what do you think? Uh, will they support Russia in this way, and uh, how it can change the balance on the battlefield?
Як думаєте, чи буде Китай підтримувати Росію у такий спосіб і як це може змінити баланс сил на полі бою?
Well, there are, I don't know if they said openly, because uh, there were different rumors, different, you know, experts having different opinion.
Не думаю, що вони говорять про це всерйоз, тому що були різні чутки. Експерти висловлювали різні думки щодо того, чи готовий Китай надавати збройну підтримку Росії.
Uh, are, you know, China ready or not, you know, to support with weapons.
Але якщо подивитися на мирний план Китаю, то він не виглядає так, наче вони готові підтримувати Росію, яка програє цю війну.
But we, we need to see, you know, China is uh, quite, uh, you know, complicated issue, and we need to see. But I hope that, you know, even for China um, to associate itself with uh, Russia, which is losing the war, is not, uh, it does not bring to China anything uh, beneficial.
Але китайське питання є доволі складним. Та я сподіваюся, що Китай не буде підігравати Росії, яка програє у цій війні, бо це не принесе Китаю жодної вигоди.
Thank you very much, Mister Thank
Thanks a lot.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.